Загиблі цивільні, понівечене житло.
Та от один вибух дало, і воно все.
Окупанти продовжують терор сусідньої Херсонщини. На Первомайщині призупиняють роботу освітні заклади.
17 закладів освіти призупинили свою діяльність.
Начальник районної адміністрації пояснив причини. На Соборній обрізають сухостої.
Ми хочемо вулицю Соборну привести до ладу.
Роботу комунальників знову блокувала екоінспекція. Сьогодні середа, 8 січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомила, що вчора, на жаль, вже традиційно під ворожими ударами перебували мирні жителі Куцурубської громади. Опівдні окупанти атакували її територію FPV-дроном, а по обіді обстріляли з артилерії. Також вчора двічі окупанти гатили з гармат по Очаківській акваторії. Постраждалих немає. І також повідомляється, що у ніч на 8 січня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один БПЛА типу «Шахед». Дві людини загинули, ще дев'ятеро дістали поранення через ворожі удари по населених пунктах сусідньої Херсонщини. Вчора російські військові били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, зокрема пошкодили 3 багатоповерхівки та 5 приватних будинків, понівечили газопровід, комунальний та приватний транспорт. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін оприлюднив відео одного з таких ударів по середмістю Херсона. Далі пряма мова.
Ну, ось, оце вікно нема. Зовсім. На кухні нема. Балкону зовсім немає. Пробиті наскрізь ось, ось, і ще десь бачила.
От один вибух дало, і воно все. А я на кровати лежала, ну, смотрите, що в мене робиться. На кровати. Оце ж мене так прибухнуло, вот это, вот то стекло все лежить.
Палій понесе відповідальність. Миколаївська поліція повідомила про затримання молодика, який підпалив Корабельний районний суд увечері 5 січня. Його особу встановили за допомогою записів із камер відеоспостереження, під'єднаних до системи «Безпечне місто». Повідомляється, що фігурант виконав замовлення російських спецслужб. Це 18-річний миколаївець. Він спочатку підшукав потрібну адмінбудівлю, придбав необхідні для злочину знаряддя, молоток та займисті суміші і за вказівкою окупантів підпалив. Тепер за скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Особу 7 січня в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України було затримано. Надалі проводяться подальші дії слідчі, а також збір доказової бази.
СБУ та Нацполіція затримали диверсантів ФСБ, які підірвали залізничну колію перед потягом Укрзалізниці. Поплічниками агресора виявилися двоє мешканців Хмельниччини віком 28 та 29 років. Один з них – наркозалежний, інший – дезертир, який переховувався. У поле зору ФСБ обидва молодики потрапили, коли шукали легкий заробіток на тематичних телеграм-каналах. Для вчинення диверсії вони виготовили саморобний вибуховий пристрій дистанційного керування, який начинили тротилом та пластидом. Готову вибухівку заклали під залізничні рейки та активували її з наближенням локомотива. Однак машиністу вдалося вчасно зупинити потяг, а після ремонту залізничного полотна ешелон продовжив рух до пункту призначення. Правоохоронці затримали обох зловмисників за лічені години по гарячих слідах. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Території, які перебували в зоні активних бойових дій, зберігають небезпеку. Такими в нашій області залишаються Миколаївський та Баштанський райони. Сьогодні про це нагадали працівники ДСНС та в якості ілюстрації оприлюднили відео контрольованого підриву мінометної міни «Нона» калібром 120 мм. Боєприпас виявили в полі поблизу села Прибузьке Галицинівської ОТГ. Громадян закликають у разі виявлення небезпечних предметів негайно викликати спеціальні служби за номерами 101 та 102. 17 закладів освіти торік призупинили роботу у Первомайському районі. Такі дані озвучив начальник районної військової адміністрації Сергій Саковський сьогодні під час брифінгу. Він додав, що причиною цього став відсутній контингент дітей. Докладніше про поточну ситуацію з освітою на Первомайщині дивіться у репортажі Катерини Рупташ.
У Первомайському районі, що на Миколаївщині, розташовано понад 160 шкіл та дитсадків. Однак на початку нового навчального року 17 з них призупинили свою роботу. Про це повідомив очільник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський під час брифінгу. За його словами, причиною цього стала недостатня кількість дітей.
Призупинення відповідної діяльності було згідно рішень власника органу місцевого самоврядування. Але у нас сьогодні загальною середньою та дошкільною освітою охоплені 17 459 дітей, що становить 100%. Тобто у нас всі діти охоплені навчанням.
Аби їхнє навчання було максимально безпечним, у районі триває робота з облаштування укриттів у школах та дитсадках.
Укриттями забезпечено 96% закладів, 4% працюють дистанційно. Так, протягом 2024 року в закладах освіти проведено облаштування укриттів на загальну суму 71,2 мільйона гривень, в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету 13,5 мільйонів гривень, за рахунок коштів державного бюджету 57,7 мільйона гривень.
Також Сергій Саковський відзначив, що сьогодні на території району проживає понад 2,5 тисячі осіб зі статусом безробітного.
В тому числі внутрішньо переміщених осіб 273, учасників бойових дій 32 особи. За 24 рік отримали допомогу по безробіттю 1203 особи. З них внутрішньо переміщених 193, учасника бойових дій 28 осіб. Також працевлаштовано 432 особи.
Аби допомогти людям працевлаштуватися, торік було прийнято 20 позитивних рішень щодо надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу.
Також щодо проекту «Є робота», дружина ветерана отримала кошти мікрогранту на 500 000 гривень. Також між Миколаївським обласним інститутом зайнятості та громадами укладено 33 договори на фінансування суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану та залучено 598 чоловік з числа безробітних та внутрішньо переміщених осіб.
Крім того, район продовжує надавати допомогу ВПО та вразливим категоріям населення, підтримувати ветеранів війни та їхні сім'ї і, звичайно, допомагати нашим Збройним силам. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. У 2025 році Норвегія виділить 14 мільйонів євро на підтримку розмінування України, зокрема з використанням собак-міношукачів. Про це йдеться у повідомленні норвезького уряду від 7 січня. Там звертають увагу, що очищення від вибухонебезпечних предметів рятує життя тут і зараз, але це також рятує майбутнє покоління від каліцтва та загибелі. Тому зусилля норвезької сторони є важливим внеском у безпечне майбутнє українського народу. Наразі в Україні діє тренувальна база для собак-саперів та кінологів. Вона створена ДСНС за підтримки норвезьких партнерів. Миколаївське міське комунальне підприємство «ЕЛУ автодоріг» поповнило свій автопарк новою технікою. За словами Олександра Сєнкевича, це стало можливим завдяки співпраці міста з японською агенцією з міжнародного співробітництва. Мер підкреслив, що ні копійки з бюджету міста чи держави на цю техніку не витрачено. Далі пряма мова міського голови.
Сьогодні ми знаходимося на нашому комунальному підприємстві «ЕЛУ автодоріг» і оглядаємо техніку, яку ми отримали від Японського агентства міжнародного співробітництва і, власне, народу Японії. Ця техніка буде слугувати нам в місті для робіт, які ЕЛУ виконує постійно по місту за своєю діяльністю. І, звичайно, вона буде задіяна в заводі, який буде переробляти сміття від руйнацій будівель в місті Миколаєві. Це дуже важлива техніка, вартість її складає 1 650 000 євро. Я хочу подякувати народу Японії і, звичайно, нашим японським партнерам за те, що вони піклуються містом Миколаєвом. А ми, в свою чергу, будемо використовувати її за призначенням і доглядати, щоб вона слугувала миколаївцям якнайдовше.
Міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала операційний мікроскоп німецького виробництва, придбаний державним підприємством «Медичні закупівлі України» на замовлення Міністерства охорони здоров'я України у рамках ініціативи «Юнайтед-24». Прилад вже доставлено до лікарні та введено в експлуатацію. У міському управлінні охорони здоров'я повідомили, що його високоточна оптика дозволить проводити найскладніші маніпуляції на тканинах головного та спинного мозку, а також судинах з максимальною точністю та мінімальною травматичністю. Зокрема, вона допомагає видаляти пухлини, лікувати аневризми та судинні патології, проводити операції на хребті, а також виконувати реконструктивні втручання тощо. Другий поспіль день на вулиці Соборній у Миколаєві тривають роботи з обрізки платанів. Мета цього – запобігти падінню сухих гілок на голови містян під час вітрів та зберегти декоративну цінність дерев. Проте обрізку блокують екоінспектори. Як сьогодні розгорталися події на центральній вулиці міста, бачила наша Олександра Долматович.
На вулиці Соборній у Миколаєві другий день поспіль представники Державної екоінспекції Південно-Західного округу блокують роботи з обрізки платанів. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» запевняють, що ці роботи проводяться згідно з нормами агротехнічних строків і не потребують додаткових дозволів.
Сьогодні о 8 ранку ми почали роботи, а о 9:30 приїхала екологічна інспекція і зупинила роботу. На їх думку, вони вважають, що ми робимо неправомірно. Але правилам утримання зелених насаджень в населених пунктах України не регламентується ніякими дозвільними документами. Ми являємося балансоутримувачем і ми самі приймаємо рішення, коли обрізати, як обрізати, згідно агротехнічних сроків.
Представниця екоінспекції Наталія Барчук у коментарі Суспільному заявила, що обрізка проводиться з порушеннями та обрізання гілок може призвести до загибелі дерев. Натомість нашому телеканалу в екоінспекції від коментаря утрималися. У комунальному підприємстві стверджують, що санітарна обрізка є частиною планових робіт із догляду за сухостоями.
Наразі комунальне підприємство виконує планові роботи з формувальної обрізки дерев, платанів. На жаль, другий день поспіль Державна екологічна інспекція, а саме Барчук Наталя, заважає роботі підприємства, заходить у небезпечну зону, чим заважає і зупиняє роботу нашого підприємства.
Представники поліції, які прибули на місце події, пояснюють, що зупинити роботи не можуть, оскільки дерева знаходяться на балансі комунального підприємства.
Ви виконуєте свою роботу. У вашому випадку, якщо ви вважаєте, що це є порушення, ви фіксуєте дане порушення і складаєте протоколи або відповідні матеріали, які ви повинні складати.
Так.
Останавливаем работу.
У мене немає підстав, розумієте? Ця людина, директор, є балансоутримувачем. Я не можу йому заборонити.
Будь ласка, пред'явіть документи, що це дерева стоять у вас на балансі.
Будь ласка.
Я ознайомився з даними матеріалами вже.
У комунальному підприємстві пояснюють, що санітарна обрізка спрямована на видалення сухих і пошкоджених гілок, аби запобігти їхньому падінню під час вітрів та уникнути пошкодження майна.
Ми маємо дуже багато скарг від мешканців Миколаєва о тому, що гілка впала на когось, гілка впала на транспортний засіб, гілка впала ще кудись. Наразі агротехнічні сроки дозволяють нам виконувати ці роботи. Тому ми хочемо вулицю Соборну, центральну вулицю міста Миколаєва, пішохідну зону, бо більш кажу, привести до ладу.
Після перерви обрізку дерев продовжили. У комунальному підприємстві запевняють, що всі роботи виконуються відповідно до норм і планів догляду за зеленими насадженнями. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
До Одеського узбережжя наближається екологічна катастрофа. Сьогодні українські медіа цитують еколога Владислава Балінського, який прогнозує, що вже найближчими днями до Одещини дійде мазутна пляма, що утворилася внаслідок аварії російських танкерів у Керченській протоці в грудні минулого року. Ось так після цього виглядав берег Азовського моря в районі екологічного лиха. А це світлини зроблені вже в Севастополі 4 січня 2025 року. Еколог Балінський проаналізував характер течій та вітрів в акваторії Чорного моря і дійшов невтішного висновку, що ця ж біда ближчим часом чекає на Одесу. І про погоду у Миколаєві у четвер 9 січня. Синоптики прогнозують миколаївцям тепло від 5 до 12 градусів, без опадів. Вітер змінних напрямків помірний. Вологість у середньому становитиме 70%. Ми закликаємо насолоджуватися такою красою, бо вона буде недовго. І вже на вихідних у місті суттєво похолодає. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про дії екоінспекції, яка блокує роботу комунальників з обрізки сухостоїв. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.